Всім-всім доброго ранку! Сьогодні дев'ятнадцяте липня, сьогодні п'ятниця, базарний день. Я йду на базар. Сьогодні не так жарко. Вітерець, прохладно. Слава Богу. Чи одягати? Не буду одягати кепку. Потім, як уже буде сонечко, тоді одягну. Все. Давайте до включення. Сьогодні хороший настрій, тільки комарі обкусали дуже. Треба купити діхлофос, як би не забудь. Все, давайте до включення. Шоста десять. <laughs> Я запухша. Шоста десять. Так добре на вулиці. Не жарко. Ну, я вже двадцять хвилин. Що я хочу сказати? Боже, наскільки мені сьогодні легше йти. Відмінила ті посиденьки всякі. Та й все. Стала <laughs> правильне русло. Тільки червона, бо ну, жарко, душно. Наче й не жарко, але душно. То й дуже швидко. Оце так. Так, дівчатка, сідаю їсти борщ. Борщ з холодильника. І млинці у мене є. Вчора я готувала із кабачків. Ви бачили. Всім смачного.
Так, тринадцята година, я вже вдома, я вже пообідала. У мене був борщ о, з холодильника. Я така щаслива, <laughs> поїла, з Сережею поговорила. Не знімала, бо з Сережею говорила. О, закусила я нектаріном, все, іду відпочивати. Давайте до включення.
І так, знову я роблю сир. Ось такий він, дивіться, який зернистий, гарний, цільний, жирний. Такий, як, як положено в селі. Це сироватка. От завтра хочу я зробити експеримент. Мені хтось написав, я не пам'ятаю хто, зробіть розгрузочний день. От зроблю завтра собі на сироватці. І корисно, і смачно. Побачу. Значить, зважуся вранці і зважусь в неділю вранці. От побачимо, який буде результат. З двох бутлів молока вийшло півтора бутля сироватки. І сиру десь буде кіло з чимось, кіло двісті, кіло триста. Ось так. Такий результат поки що.
Ось така вийшла в мене конструкція. Так, спеціально зайшла в Google і забила користь і шкода молочної сироватки. Ось що я записала собі. Я коротко вибрала, щоб було зрозуміло суть. По-перше, на сто грам сироватки двадцять сім кілокалорій. Це перше. Далі. За складом сироватка нагадує молоко матері. До складу сироватки входять вітаміни А, С, Е і групи Б. Сироватка містить багато кальцію. В її склад входять магній, калій, фосфор, кисломолочні бактерії. Сироватка допомагає позбутися зайвої ваги, це те, що нам потрібно, оскільки вона виводить з організму шлаки та токсини, а також покращує обмін речовин. Часто її вживають під час розвантажувальних днів, те, що я хочу завтра зробити. Адже вона не тільки очищує організм, а й забезпечує його поживними речовинами. Сироватка покращує роботу серцево-судинної системи. Особливо показана вона людям з гіпертонією. Вона добре чистить кров від бляшок, що закупорюють судини. Лікує депресію і стреси, тому що в ній є компоненти, які сприяють підвищенню гормонів радості, ендорфінів. Це як шоколад, да? Банани. <laughs> Таке в сироватці є. У косметології використовують з метою відбілювання. Чудово очищає шкіру, допомагає лікувати вугри, пігментацію і усуває плями від прищів. Ну, це так я коротко вибрала. А шкодить вона тим, у кого непереносимість, непереносимість лактози. Так що дуже-дуже корисний продукт. Завтра буду розвантажуватись на сироватці. Хто зі мною, будь ласка, запрошую. Давайте. Так, готуюсь пити каву. сімнадцята година вже. Сир уже готовий. Сир, нектарин і кава. Це буде така в мене вечеря сьогодні.
Зараз підвечеряю, схожу до мамкиних тваринок, погодую їх, а потім піду на город увечері, підсапну, бо вже бур'яни поперли. Що, що, а бур'ян, бур'яну нічого не шкодить, не, не засуха, нічого. Ще краще росте. Оце такий буде в мене сьогодні день. Так, все, давайте. Смачної всім кави. Так, прийшла посапаю та й покажу вам помідорки. Дивіться, які вже м'якенькі, рясненькі. Ось дивіться. Ну, так, похоже, що будемо з помідорами. Я так думаю. Ось який кущ рясний, дивіться. Ось, Валічка, твої. <laughs> Ти казала, твої помідори найкращі. Да. Ну, там воно ж червоніє щось. Ага. Перший вже. Перший помідор. Ось сливки, бачите, як начіплялись. Привіт. Ось бачите, які бур'яни. Це тут була цибуля. Тут немає, а тут доставала, доставала вода, бризкала і, і рясно. Так, буду сапати.
Так, все, пробігла я цю діляночку. На сьогодні все. Дякую, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, ставите мені лайки. Я дуже вам вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра. До побачення. Завтра розгрузочний день у мене.